Доброго ранку, любі малята! Перед тим, як в ліс іти гуляти, правила треба запам'ятати. Не можна в лісі квіти рвати, та не можна на них наступати. Голосно кричати, музику вмикати. Так можна тваринок налякати. Не можна на дерева лазити, з нього можна впасти. В гніздечку не можна чіпати малу пташку. З рогатки не можна стріляти птахів, звірів, зривати листочки, ламати дерев гілля. Мурашники діткам не слід руйнувати. Тварин диких їм слід оминати. Птахів не треба в лісі дразнити. Також комах вони можуть кусити. Ягід, грибів не слід вам збирати. Чи можна їх їсти, спочатку слід знати. Багаття розпалювати в лісі не можна. Про це має знати кожна дитина. Коли хочеш в лісі ти погуляти, то від дорослих не слід відставати. Якщо загубився, на місці лишайся, на дорослих рятунку покладайся. Правила ці завжди пам'ятай, в лісі безпечно відпочивай. Дякую за увагу. До побачення!